4 червня сьогодні і знову в мене грибочки. Погляньте, які красавчики. Минулого разу я знайшов двох, а цей раз вже трьох. Бачу тут. А, четвертий навіть там. О, це вже щось. Це чотири гриби сьогодні. Во. Тут два. Тут один. Дивіться. І там оце який гарний. Чотири грибочки. Подивлюся, ще пошукаю, чи нема. Можливо, ще десь заховався якийсь. От якби дружка навчити гриби шукати, щоб він так міг мені гриби знайти. Ну, поки що 4, але це вже радує. Чим далі, тим більше грибів. Це супер. О, йдемо зривати. Друже, не поміси мені грибів. Вже було минулого разу, що він всівся мені на гриба і зламав шапочку йому. Так. Вириваємо красавця. О, здоровенький. Такий. Один. Це самий більшечкий. Оп. Два. Третій, малесенький, самий маленький. Так. А це буде, мабуть, по порядку ми їх виложимо. Так. О! Красота. Ну ні. Правда, червиві, дивлюся вже вони. Ну, ці перші гриби червиві. Це великий взагалі. Напевно, пів кореня отак десь черваків буде, треба буде відрізати. Але вже, ну, це вже можна зажарити, та? Минулого разу тільки в супчик було. Смачний їв перший супчик.
А зараз уже можна і піджарити. Ще подивлюся далі, може ще знайду. Ох, із сметанкою супер грибочки такі. Але запах такий. Чудово. Йдемо далі. Багато можна трошки вітамінчиків набратися. Але смачні сунички. А ось мухомор вже такий справжній. Подивіться, як ягоди достигають чорні. Вже багато достигших ягідок. Теж можна трошки поїсти вітамінчиків свіжих. Синячок. Як у нас кажуть, синячок. Ну, більше нема. 4 поки що грибочки, але маю надію, що ще буде хоча б один. Все-таки сьогодні я не задаремно пішов в ліс по гриби. Трошки лінувався, думаю, тільки позавчора був, ще не дуже багато грибів. Але погляньте, що вже є. Перші мої трепетівці, як у нас називають, червоні підберезники, оті молоденькі такі. Ну, це вже можна справді зажарити. І буде смачненька зажарка грибна. Їх тут маленьких багато. Ще тут, дивіться, ще один. Там ще один. Тут два. Тут ще один лишився. Не замітив, шапочка зірвалась. Так. Далі. Ну, це вже грибочки. Удачно в мене сьогодні така грибна охота. Так, а тут іще голубіночки дві. О.
Ті голубіночки добре зажарити в олійове на сковородці. Трошки посолити. Смакота. Да, а сьогодні дійсно я вже, ну, не задаремно я ходив сьогодні. А тут подивіться, ще дві голубіночки. Сироїжки. Такі грязні. Дощ падав. Мокро було. Третя. Ну, супер. Супер. Сьогодні я вже щось знайшов. О, ще одна там. Опа. Замітив її. Так. Більш нема. Ну, більш нема. Нічого, вже кульок такий чувствується важкенький. Вже щось там є. Якщо появляться більше грибів, то вже можна буде і кошар брати на гриби, щоб вони не крошилися. Якщо вже їх сушити треба буде. А то зараз оті гриби поки що так. Для себе, для зажарки, на супчик і так далі. Але вже коли піде сезон справжній грибний, тоді грибочки ми вже сушимо на продаж. Ну і треба, щоб вони вже мали, як кажуть, товарний вигляд. Так. А ліс відживає, дивіться, вже такий мухомор з'явився. Ліс потроху відживає, скоро появляться гриби такі лісові, справжні. Ось знайшов такого великого підберезника, хтось викинув, не взяв. Хоча він вже гнилий і червивий. Але такий великий виріс. День тому я тут був і я його не замітив. Жаль. День тому він мав бути якраз такий хороший, здоровий грибочок. Ну, вже грибники також виджу. Окрім мене ще шастають на гриби. <laughs> Тут у мене теж така гриблянка, що тут ростуть і білі гриби. Правда, вже такі білі літні. Гриби справжні. І трепетівці з весни ростуть. Підберезники. Дружок віддихає. Оп! Чуть я не став на. Дивіться, є один трепетівчик. Такий гарний, здоровий. Супер. Так, кидаємо його в торбинку. Тут якийсь теж якийсь грибочок. Який хрупкий, я його злегка так нахилив, він зламався. Що це за гриб, не знаю. Але такі маленькі на тоненьких ніжках, як правило, це галюциногенні гриби, які дехто зриває, щоб трошки побалдіти і понищити своє здоров'я. Вже я повертаюсь додому і в себе на городі знайшов. Дивіться, сироїжка. Теж гарненька. Здорова, не червива. Кидає до інших у кульочок. Пошукай, може ще є. Тут часто я знаходжу сироїжки, трепетівці. Ну, нема більше. Ну, все одно я сьогодні я вже маю хороший улов. Це мене радує. Так. Добре. Буду я відкланюватись від вас. Всім до побачення, до слідуючого відео. Пока.